Друзі, АресTV, перші про головне поїхали. Польська акторка Барбара Брильська висловилась на підтримку російської акторки Лії Ахеджакової, яку звільнили з театру «Современник» через її антивоєнну позицію. Зірка фільму «Іронія долі» заявила, що повністю згодна з думкою своєї колеги і вважає, що Росія взагалі не гідна мати таку талановиту акторку, яка Ахеджакова. Брильська порадила російській акторці їхати з Р Ф, адже там не буде нічого хорошого. Лія, так тримати, батьківщина, така батьківщина її не гідна. Звичайно, їй потрібно їхати. Вони не дадуть їй життя, ці комуністи прокляті Богом люди. Їй потрібно їхати і боротися, як ми, сказала Брильська в коментарі РосЗМІ. Серед російських пропагандистів правдиві слова польської акторки викликали хвилю гніву. Так, одна з путіністок, голова комітету Держдуми Р Ф з розвитку суспільства Олена Занко запропонувала помститись Брильській і вирізати її з радянської стрічки «Іронія долі» або з легкою парою. Колись актриса Брильська, яка колись любила всією країною, зробила свій вибір, назвавши своїх шанувальників проклятих Богом людьми. Наша країна подарувала їй славу та пошану, але ми також легко можемо її стерти, цю актрису з «Іронією долі», написала пропагандистка в своєму телеграм-каналі. Путіністка навіть показала, як можна замінити Брильську на іншу акторку, вийшло, м'яко кажучи, лячно. В той же час легендарна російська акторка, уроджениця Дніпра Лія Ахеджакова прокоментувала своє звільнення з московського театру «Современник» через її антивоєнні висловлювання і підтримку України. Як повідомляє низка РосЗМІ, Лія Ахеджакова, вона впевнена, що на її звільнення з театру і її цькування не завершиться так. Мене прибрала «Современник», а мені шкода грошей, вони беруть штраф у когось п'ятдесят тисяч, у когось сто тисяч рублів. А потім оголосять іноагентом. Вже лежить це теж донос у прокуратурі, сказала Ахеджакова. Однак можливі визнання іноагентом та штраф за дискредитацію російської армії зірку не лякають. Ба більше, вісімдесятичотирьохрічна акторка наголосила, що вона нікуди з Росії не поїде, бо все це хоче пережити на батьківщині. Це моя родина, уродина, нам вона подобається, хоч і не красуня. Мені вже вісімдесят чотири роки, щоб звідси їхати, нехай вони їдуть, я нікуди не поїду, я тут мушу все це пережити. Надто довго живу тут, пояснила легенда кіно цитатою з пісні гурту Д Д Т «Родина». Нагадаємо, що днями стало відомо про те, що легендарну російську акторку Лію Ахеджакову звільнили з московського театру «Современник», де зірка пропрацювала п'ятдесят років. Керівництво театру прийняло таке рішення через активну антивоєнну позицію Ахеджакової, критику російської влади і відверту підтримку України. До речі, нещодавно така ж доля спіткала російського актора Дмитра Назарова, який теж виступає проти кривавої політики Путіна. Зірку серіалу «Кухня» разом з дружиною, акторкою Ольгою Васильєвою, звільнили з московського театру імені Чехова. Крім того, артист прочитав новий сатиричний вірш, в якому висловив свою позицію. Зокрема, актор натякнув, що йому радять змінити ставлення до війни і підтримати вторгнення Росії до України. У вірші Назаров дав зрозуміти, що таким чином його хочуть тримати на гачку та використовувати в цілях пропаганди. «Мне говорят, конечно, возвращайся. Сиди на даче тихо, старичок. Будь нем, как рыба, реже улыбайся, не забывай, в губе твоей крючок». Назаров в своєму вірші дав зрозуміти, що не збирається підтримувати російське вторгнення до незалежної країни, а також загарбницьку політику нинішньої влади Р Ф. Покайся, встань на гордые колени, стремясь у власти туфли облизать. Прости всех тех, кто предал твое мнение, и не забудь друзей своих предать. Пожив в грязи и нищем унижении, восславь войну, простите С В О.
Сам Назаров неодноразово був в Україні, в Києві, Львові. Йому болить за Україну. Російський актор Назаров, який відкрито засуджує кремлівську агресію, висміяв росіян. Також зірка кухні передав окреме вітання путіністу Оскару Кучері. На своєму ютуб-каналі Назаров публікував нове відео. Актор прочитав вірш про росіян. «Вы в угол загнаны, изгои мироздания, скребут по венам собственным ножи, по всем кладовкам мыльные веревки и наконечники надеты под штаны, чтобы каяться и ползать всей тусовкой, укравшей шанс последний у страны. Находите измену без измены, сосете палец, чтобы создать донос хорошим людям, ищете замену на лысине, не вырастить волос», заявив Назаров. Також він вказав на Путіна, який завис в тактичному кошмарі і хоче випалити життя з землею. За словами Назарова, за одну лише думку про застосування ядерної зброї його потрібно було забити під капелюх. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.